Друзі, всім привіт! З вами компанія BEX Auto. І сьогодні в нас дуже незвичайний автомобіль, як для українських доріг. В Україні, наскільки мені відомо, ще не було такої машини, такого електрокару з такою потужністю, знову ж таки, з країною виробництвом. І давайте все ж таки переглянемо ключ якого автомобілю лежить у мене зараз в кишені. У нас на огляді zeekr 001, комплектація U. І знову ж таки, давайте трошки перейдемо до історії цього автомобілю. Далеко там в 10-12 році компанія Volvo виробляла досить гарні автомобілі, практичні, безпечні, але дорогі. І їм не вистачало, так би мовити, фінансової спроможності тримати цей завод, концерн великий на плаву. Так, і тоді китайська компанія Geely, яка продавала досить багато автомобілів, як звичайних автомобілів, так і якихось там електромобілів, різних, ну, в цілому концерн великий, вони викупили Volvo і почали робити автомобілі з своїм якимось натхненням із Volvo, і як Volvo з натхненням від Geely, так і Geely з натхненням від Volvo. І, власне, було декілька різних інтеграцій Volvo Geely, про них ми казати сьогодні не будемо, скажемо лише про одну, а саме lynk & Co. Lynk & Co – це торгова марка, під якою ось цей автомобіль zeekr вийде в Європі. Наразі, наскільки мені відомо, ще немає таких якихось анонсів по даті його точного виходу, але тест-драйв або ж краш-тести саме компанії Lynk & Co можна побачити там в Ютубі, знайти в інтернеті. Все це шукається, без питань, воно все є. І якщо ми будемо казати саме про zeekr, і що ми тут отримуємо, то в нього є три комплектації. В нашому варіанті це комплектація U, вона комплектується в нас 100 кВт батареєю, має розгін до першої сотні за 3,8 секунди і 740 ньютон-метрів моменту. Автомобіль повністю заточений під спортивний седан. В нього йде пневмопідвіска, ви можете як зробити собі такий маленький паркетний кросовер, підняти його трошки, але до кросовера він трішки не тягне своїм кліренсом, так і використовувати його як типову спортивну запальничку. Або знову ж таки, це електромобіль, на ньому можна їздити щодня до магазину, та куди завгодно, тут 600 км запас руху. До речі, з 23-го року компанія zeekr, Lynk & Co анонсувала на цих автомобілях в топовій комплектації 140 кВт батарею і запас руху до 1080 км. Уявіть собі, 1080 км на одному запасі руху, ви куди захочете, туди точно доїдете. А якщо казати більше про саме цей автомобіль, то давайте перейдемо тоді до його якихось загальних габаритів, трошки подивимося його збоку і перейдемо до основної частини цього авто, це до салону. Отож, давайте поговоримо трошки про комплектність цього автомобілю. А що саме ви отримуєте, коли купуєте zeekr? Ну, по-перше, це силует автомобілю, який видно здалеку. Це купа всіляких камер, всіляких датчиків, які зчитують всі повністю ваші рухи на дорозі. Це купа різних всіляких сервоприводів, тобто там відкриття автомобілю у нас виконується через кнопку. Ви, наприклад, підходите просто, якщо у вас ключ в руці, Натискаєте, відчиняєте автомобіль, і знову ж таки, в нас є датчики. Датчики не дозволяють двері відчинитися далі, аніж це потрібно вам. Точно так само ви можете закрити автомобіль. Якщо казати за зовнішній фактор цього автомобілю, то ще на початку його випуску, коли тільки-тільки він був анонсований, колеги, та в принципі я сам також згадували таку собі аналогію, можна і так сказати, з одним таким чудовим автомобілем європейським. Всі його дуже добре знають, я думаю, ви також зрозуміли, що це за машина. Напишіть ось тут в коментарі, будь ласка, що саме це за автомобіль, на що він схожий. Німецький концерн автомобілю, так, і дійсно щось схоже в ньому є, але є відмінності. Наприклад, в довжину ця машина сягає 4 метри 97 сантиметрів, тобто майже 5 метрів у вас є електромобілю. Велика машина, вам комфортно буде сидіти як в салоні, на передньому, так і на задньому сидінні. Багажник там має майже 2000 літрів. Висоту цей автомобіль невеличкий, 1,5 метри всього лише, але знову ж таки ви можете його трошки підняти на пневмопідвісці, і у вас буде на 10 сантиметрів він може підніматися. І в ширину цей автомобіль має 2 метри. Тобто, якщо ви захочете раптом на цьому автомобілі посидіти втрьох, у вас не буде ніяких проблем, тому що, ну, машина велика. Цей автомобіль у нас має всі повністю плюси як і швидкого такого седана, так і кросовера великого автомобіля, в яких буде зручно сідати, комфортно їхати, і знову ж таки є деякі доп. Функції. Із безпеки тут також автомобіль суцільно забезпечений всіма видами безпеки. Якщо брати і розглядати якісь китайські автомобілі, тобто ті самі BYD, там Volkswagen ID4, 6, порівнювати його з якимись такими автомобілями, то він має всі повністю показники безпеки, їх там в Китаї є 5 показників, це по китайським нормам це подушки безпеки, це ремені безпеки, це деформація кузову, це система слідкування за дорогою, ну і знову ж таки система додаткових асістів. Всі вони тут є, радари, камери, якщо ви хочете, там система сліпих зон, вона є, тому що оглядовість позаду автомобілю, ну трошки, не сказати, що зовсім зручно, тому що в нас є масивна задня частина, масивні лінії, і це трошки все ж таки заважає. Але, знову ж таки, до всього звикаєте. Якщо з практичної точки зору ще трошки поговорити, в нас є як повільна зарядка, та зарядка, якою ви можете заряджатись до 16 ампер швидкості. А також у нас є швидкісна зарядка, яка виконана трошки в більш, так би мовити, привабливому вигляді. Так, вона йде в нас на сервоприводі. Тут ви можете заряджати весь автомобіль за приблизно 40 хвилин до 80%. Але ця зарядка, як ми завжди кажемо, трошки вбиває вашу батарею, тому що, ну, перенавантажується батарея, перенавантажується, в принципі, вся система, і після цього йде деградація якихось елементів батареї. Зачиняється все також саме на сервоприводі. Як я вже казав, в цьому автомобілі досить багато всіляких там приводів, сервоприводів. Передня частина автомобілю трошки нагадує нам таку собі жабку. От передом zeekr 001 чимось схожий все ж таки на Теслу трійку або Tesla Model Y, тобто це ті самі такі вузькі фари, ліхтарі, але є деяке але, вони переходять в такі провздовжні вставки, які також світяться, які також виконують певну функцію. Вони налаштовані, вони підрулюють. Чимось, можливо, вони завдячують також тим самим ліхтарям, фарам від Audi, які мають в своїй основі матрицю. Але саме компанія Zeekr, Lynk & Co, Zeekr, Geely, Volvo, так, будемо казати так, вони зробили те, чого не зробили ніхто в їх попередниках, тобто, наприклад, ті самі Volkswagen ID4, які там вартували, якщо там про базові комплектації казати, ID4, топова комплектація ID4 та базова комплектація Zeekr, там не така велика різниця буде. В Volkswagen немає тут під капотом нічого. Тобто у вас там буде просто електродвигун, інвертори і все решта простору вона буде зайнята. Тут попрацювали на славу. Частини, які потрібні вам будуть для обслуговування цієї машини, вони залишили відчиненими. Тобто, якщо нам потрібно буде, в нас є тут рідина для гальм, омивайка, а також 12-вольтова батарея, якщо нам потрібно її там підкурити, замінити чи ще щось зробити з цією машиною. У всьому іншому вам тут, в принципі, нічого іншого не потрібно. Тут і є також такий маленький, так, дійсно маленький багажничок, але він є. Тобто, якщо вам потрібно покласти сюди вашу сумочку Zeekr, тут, до речі, дві таких сумочки, одна йде з зарядкою, інша сумочка Zeekr йде з компресором. Якщо вам потрібно покласти саме отаку сумочку і сумочку з зарядкою, для того, щоб не займати цей простір в багажнику, там, так, не обслуговувати, ну, для того, щоб там обслуговувати ваш автомобіль на шляху, коли ви їдете і вам там щось потрібно з ним зробити, вам не потрібно це все там класти в багажник, так, у вас для цього є спеціально виділене місце попереду, і це зручно і практично. Окремої уваги також нас вартує задня частина цього автомобілю. І для того, щоб показати вам його задню оптику, я відчиню двері, для того, щоб у нас увімкнулись ці ліхтарі. Як ми бачимо, в цілому вся система виконана досить гарно. Все там, де воно потрібно бути. Якісь там частини вони взяли від того самого Cadillac, як от, наприклад, оця частина рівна. Ну, все ж таки нагадує Cadillac ATS або ж там той самий, наприклад, останніх років їх CT5. Багажне відділення. В багажному відділенні в нас також досить багато простору. У нас тут йде все повністю покрите ворсом. Є складання заднього ряду сидінь прямо з багажнику. Є також керування пневмопідвіскою, тобто ми можемо як приспустити наш автомобіль, так і підняти його.
Крім того, є тут також і ніша, яку можна підняти. Під нею йде доступ до батареї і, власне, доступ до пневмопідвіски, до балонів, для того, щоб їх обслуговувати, тому що так, це автомобіль з пневмопідвіскою, його потрібно обслуговувати. Загальна ємність цього багажнику складає 2000 літрів, тобто якщо вам потрібно буде щось перевезти багато, велике, там, можливо, когось перевезти тут, так, чи там допомогти комусь з перевезенням, ви також це зможете зробити, хоча я не знаю, навіщо це робити саме на zeekr 001. А далі давайте відчинимо цей автомобіль і переглянемо, що ж в нього все ж таки всередині. А всередині у нас дуже багато є всіляких функцій. А особливостями додатку цього автомобілю є те, що можна взяти zeekr 001 з додатковою функцією автозатемнення панорами. Тобто, коли ви будете виїжджати і у вас, наприклад, дуже сильно буде вам світити сонце, ви зможете налаштувати панораму і зробити її трошки там світліше, темніше, як вам буде зручно. Якщо в багатьох автомобілях в нас ідуть просто бокова підтримка сидінь, так, то тут у нас ідуть регульовані спортивні ковші. Тобто автомобіль показує, що він може їхати швидко, дуже швидко. А саме 3,8 секунди до 100 км на годину. Але про це ми трошки пізніше ще поговоримо з вами. Також у нас іде підсвітка по всьому салоні. Ви можете регулювати його повністю, як вам буде зручніше, тобто який колір оберете, такий він і буде. Також є регулювання дзеркал, автоматичне, звісно ж таки. Тут досить, досить багато цікавих рішень саме від компанії Volvo. От, подушки безпеки. Алькантара в нас іде на стелі, на бокових оформленнях. В нас іде алькантара на центральній стійці. Все зроблено досить гарно, зручно. Знову ж таки, коли ви сідаєте в сам автомобіль, у вас є така досить цікава функція, коли ми з вами сідаємо до автомобілю, там, наприклад, там, телефон чи картка, у будь-якому разі, ми кладемо там її, куди нам зручніше, так? Натискаємо на педаль гальма, зачиняється двері, автомобіль заводиться, налаштовується на пам'ять сидіння, і все, ми з вами можемо їхати куди нам завгодно, там, врубаємо передачу і все, поїхали. Ну і салон автомобіля у нас в цілому деякими такими цікавими рішеннями приємно здивовує. По-перше, це оформлення торпеди самого салону. Дизайнерське рішення, я не знаю, воно досить зручне по цій ручці, тобто, ну там, можливо, <laughs> хтось полюбляє там триматися, знову ж таки, на швидкості. Є також у нас такий ось бардачок, де в нас іде роз'єм USB, USB Type-C, От є в нас також 12-вольтова зарядка. Великий достатньо у нас є тут багажничок такий. Перемикання передач також виконане досить зручно, комфортно, воно таке з всілякими дорогими матеріалами зроблено. В цілому досить зручно, комфортно, тобто якщо вам там вимикнути драйв, паркінг чи ще щось, нічого не потрібно. І, до речі, набагато зручніше, ніж в Volkswagen ID4, знову ж таки, оці перемикання попереду. Більш класично, більш практично, зручно. Саме в цій комплектації тут ще додатковою функцією є поставлена музика Yamaha. Звучить вона досить якісно. Ну, в принципі, чого ще очікувати від Yamaha. Крім звуку, автомобіль може ще похвастатись відділкою самого салону. Тобто саме в нас іде сірий салон, шкіряний, дійсно із шкіри, тобто із вшивками алькантари такими. По дизайну самого автомобілю він також виконаний на максимум в такому новітньому стилі, тобто це великий планшет, щось на кшталт як у Tesla, як у Bithan, але він великий. Крім того, є пластикова вставка така, але вона виконана в таких, знаєте, піксельних частинах, тобто, ну, чимось нагадує звуковий ряд, підкреслює той факт, що в нас іде звукова система від Yamaha. <clears throat> Також є два підстаканники, є режими фото, відеофіксації, купа всіляких налаштувань. Ви можете також налаштовувати все повністю, що вам потрібно, через екран, який, власне, тут і є. Тобто ви можете підняти, опустити автомобіль, ви можете зредагувати рівень нахилу автомобілю, тобто там, можливо, якась десь буде ямка, чи на якийсь пагорб ви будете заїжджати, так? Ви можете через сам автомобіль, через монітор налаштувати, власне, зарядку вашого автомобіля, наскільки довго, швидко він буде заряджатись. Ви можете налаштувати яркість вашої панорами, тобто, щоб вона вас не засліплювала сонцем, так, чи сонце там не гріло досить багато. Загалом багато чого тут є в нас на моніторі. Є також безпровідна зарядка, є регулювання сидіння в декількох положеннях. Тобто, наприклад, є стандартні регулювання оці, так, тобто там регулювання подушки, регулювання там вперед-назад, нахил наших ковшових сидінь, так. Але є ще дещо, є регулювання передньої частини та задньої частини по висоті. Тобто, якщо ви втомилися їхати і у вас там трошки болять ноги, ви можете собі налаштувати ваше сидіння, як вам буде зручно. І в цілому автомобіль підійде будь-якому водію. Про такі функції, як камера 360, так, там, не знаю, контроль стану водія, знову ж таки, підігріви чи охолодження, ми казати взагалі не будемо. Тобто, ну, вони тут є. Тут є все, що вам буде потрібно. А із того, що хотілося б більше, ну, від саме компанії Volvo, від компанії Lynk & Co, так, яка виготовляє, власне, Zeekr, це більш варіативність по мовам. Тобто саме в цьому варіанті автомобілю В нас іде одна мова, це китайська, і є також варіанти перепрошити цей автомобіль на інші якісь мови. Це питання, знову ж таки, вирішується, і на всіх наших майбутніх автомобілях, я думаю, вони будуть перешиватись. Загалом у нас є меню, керування самим автомобілем, підняття, опускання самого автомобілю. Ми можемо як підняти, так і опустити дзеркала через центральний дисплей, тобто нам не потрібно буде там опускати щось. Ми можемо зачинити всі вікна, зачинити все повністю, що нам тільки потрібно буде. Ми можемо відчинити, зачинити двері, багажник. Тут є все, що вам потрібно, і навіть більше. Відповідати на телефон? Так, ви можете. Безпровідна зарядка для телефону? Так, вона є. До речі, коли ви кладете телефон на бездротову зарядку, тут є такий собі значок, логотип компанії Zeekr, який світить вам, власне, на екран і показує, що ви все ж таки в Zeekr їдете. А по задньому ряду в нас досить багато місця. І не дивіться зараз на те, що в мене переднє сидіння майже ось в мені. Ми видвигали сидіння максимально назад, для того, щоб зрозуміти все ж таки, скільки попереду місця. А щоб зрозуміти все ж таки, що саме є тут в цьому автомобілі з преміум сегменту, ми з вами, ну, по-перше, це спустимо підлокітник. А він у нас великий. Єдине, чого не вистачає саме на ньому, це додаток регулювання переднім сидінням у пасажира, який сидить позаду, на безпосередньо підлокітник. Так? Тобто у нас є регулювання нашого сидіння вперед-назад, по нахилу спинки, так? Але немає регулювання цього. Тобто, ну, для регулювання мені потрібно, мені ж іншою рукою це все робити. Ну, не зовсім зручно, не звик я до такого. <laughs> Крім того, давайте перейдемо і подивимось, що в нас є вже по цим функціям. Тут є налаштування заднього ряду нахилу сидіння, тобто, якщо вам там вже потрібно і зручно це робити, так. В нас є також регулювання безпосередньо панорами, так. Є також налаштування по підсвітці салону, тобто яка в нас вона буде все ж таки, якого кольору. Там, я ж кажу, можна обрати будь-який. Отже, що ми з вами маємо? Комфортний автомобіль по салону, чудовий дизайн, шалена швидкість. Все це в оптимальній, як для цього класу, автомобілю ціні. І, знову ж таки, автомобіль безпечний. Крім того, величезний просто запас руху і автомобіль, який ви будете бачити здалеку, який не потребує ніякого особливого обслуговування, крім, звісно ж, обслуговування вашої пневматичної підвіски, от, і гальм. Моє особисте враження від автомобілю, чи потрібно брати цей автомобіль, чи взагалі вартує він своєї уваги, однозначно так. Багато різних функцій, багато різних всіляких нюансів. До речі, те, про що Не встиг сказати на початку відео, скажу на кінці. Поруч з проекцією, яка у нас є з водійського сидіння, у вас є також на лобовому склі ось таке відзнака. Це чудеса світу, тобто ті країни, в яких буде випускатися цей автомобіль. А з вами була компанія BEX Auto, я Костя і zeekr 001.